Вітаю вас, прекрасні душі. Давайте зараз ми з вами розглянемо розклад. Попросилась в колоду. Наша українська ось така сила природи. І давайте зараз ми на ній подивимося якийсь з вами розклад. Я планую подивитися розклад на фінанси, але на іншій колоді, скоріш за все. Це щось хоче сказати нам. Давайте глянемо, що саме. Щось таке ніжне, приємне, можливо, це буде про якісь нові почуття. Знаєте, таке відчуття, як наче якась весна в душі, отаке щось, якась така вона і весела, приємна по відчуттям. Про що ти хочеш нам розповісти, дорогенька? Про спокусу? Про те, що двоє закоханих не бачать щось, да? Давай глянемо, про що це у нас тема. Ух ти. Тут час щось трансформувати. Дивіться, всі старші аркани. Всі старші аркани, на хвилиночку. Ви таке бачили? І тут мова йде про чоловіка. Мені, знаєте, як хочеться говорити, що жінка не знає, як їй краще вирішити, бо вона заплуталася в своїх думках, в своїх рішеннях. І тут хочу звернути вашу увагу, гляньте, як вона тягне до нього руку, а він наче забирає, він наче дрочиться з нею, знаєте, такий. Не дає, хоча вони рівноправно прив'язані, да, до цього почуття свого, своєї страсті, цієї спокуси один до одного. Але вона йде на зустріч, а він щось тут включив імператора, да? Я тут буду командувати парадом. І вона запуталась і не знає, що їй йти. Але бачите, в неї є така стежечка духовна, чуєчка її, да, яка її веде. Хоча їй складно дуже прийняти рішення, але вона така в легкості, вона не страждає. Тобто вона просто хоче правильно прийняти для себе рішення. Тут немає такого, що вона в стражданнях знаходиться. Вона знає собі ціну, вона доволі таки прокачала вже себе. Так, і що ти нам цією ситуацією хочеш сказати? Що потрібно робити? Тут і про нього теж буде якась інформація.
Вісімка пентаклів, четвірка мечів, туз кубків. Знаєте, як мені хочеться сказати? Вам потрібно вашого імператора залишити в спокої на деякий час. От залиште його з його думками, з його ситуаціями внутрішніми, з його проблемами. Просто залиште йому. Дайте йому відчути всередині себе оце почуття, яке він має до вас. Тобто хай він в собі посадить, да, оцю квітку і зрозуміє для себе, наскільки ви для нього важливі. По тузу кубків, да, тут про почуття. У нього теж є до вас почуття, але чогось він не зрозуміло на корону. Начесали ви йому, мабуть, одно місто, і він вирішив, що він такий імператор, понімаєте? І хай він посидить зі своїми думками, хай, може, піде там десь в ліс, пройдеться, прогуляється раз, другий раз. Скажіть, мені потрібен тайм-аут, ну, на неділю, там, на дві. Скільки відчуєте, бо чуйку свою слухайте, вона у вас дуже класно працює. От як відчуєте, так йому й скажіть, витерпіть це, дайте йому час для того, щоб він в собі збалансував, да, віднайшов цей свій баланс для того, щоб рухатися з вами далі. Щоб відчути силу цієї любові в собі. Щоб не бути егоїстичним тільки лиш тим, хто тільки спокушає, тим, хто такий коронований і привілейований. Да? Що ще ми маємо знати про цю ситуацію? Ну, ви завжди влучно попадаєте в ціль. Вам не потрібно нічого для цього робити. У вас є всі знання, всі вміння, всі знання. Будьте для себе. От просто займіться собою якийсь час, гляньте, як тут, бачите, відлюдник прям випав. Займіться собою. Будьте для себе в кайфі. Тобто побудьте ці там 2 тижні, 3, там скільки вам захочеться, тиждень. Ви самі відчуєте, скільки вам потрібно часу. Кожному це буде щось своє. І от прямо от побудьте в своїх станах, от так наповнітесь, кайфуйте цією якоюсь, да, там, можливо, свободою, розкутістю, такою дитячою позицією, граючись, хі-хі-ха-ха, ну такою легкістю, да, от побудьте в цих своїх станах. Ви цим б'єте прямо влучно в серденько, да? Тобто в туза кубків. Він побачить ще більше, яка ви наповнена, він ще більше побачить, що ви від нього не залежите по самітнику, да? І він ще більше захоче до вас бути, якби, бути в вашому полі. Оці кайфушечки, вашу легкість, цю вашу мудрість, вашу, цю сміливість вашу, він ще більше захоче, якби, до себе, ну, тобто, теж бути в цих енергіях.
Не просто бути як споживач, да? Типу, що от я тільки буду споживати твою енергію, твої вкусняшки, всі твої плюшечки, які ти мені даєш, як ти мене надихаєш, як ти захоплюєшся. А не хоче нічого давати поки що. Загрався трошки такий. Злетів, звізду піймав, да? Так, і якщо ви будете в цих енергіях, що буде відбуватися у нас тут? Щось тут розрушиться, королева жезлів розрушиться, ілюзії розрушаться, і далі що буде, яка ітогова? Ну, гляньте, і буде двієчка кубків. Тобто ви для нього перестанете бути тільки лише об'єктом бажання. Ви поняли? Йому скружила голову ваша мощна енергія. Тому він і пішов по імператору, що вау, який я крутий, вона там від мене шаленіє. Ну ні, <laughs> тут зовсім, друже, не про це. Тут вона просто з наших, <laughs> просто відаючи, да? Відає знаннями, собою, управляє своєю реальністю, знає, як наповнюватися енергією, як бути вдячною всьому, що її оточує. Прокачала себе. Тут однозначно жіночка дивиться та, яка себе прокачала по всіх фронтах. Бо тут немає позиції жертви. Я зовсім не відчуваю, що тут є позиція жертви. Тобто дівчина тут дуже-дуже наповнена. І він різко злетів в імператора. І тут у нас, якщо ви йдете в свої кайфулі, у нього руйнується ця ілюзія, що ви йому потрібні лише для... Да? Тобто ця ілюзія, вона руйнується по сімки кубків, що ой, ми і так, і так, і отак, і я ось тут, да, тримаю цей жезл, один, другий, я нею тут жонглюю, як хочу, і вона вся така, а! І все. І ви попадаєте в почуття. І от гляньте, як воно класно перегукується, коли він пішов в свої особисті там, да, думки, побути наодинці з собою і зрозуміти, що все ж таки це почуття. Тут, бачите, якби дві руки, дві пари рибок. І ось тут, гляньте, як прикольно, вона дає йому цю жемчужину, гляньте, а він їй дає ракушку. Тобто у них взаємний обмін відбувається, рівнозначний, якби, да? Тут є жемчужина, понятно, що вона якби наповнює більше, але сам факт, що це ракушка і то, і то, якби вона на фоні, ну, тобто ви поняли, да, дівчатки? Ось. Тому тут такі історії. Щось іще буде, якісь карти побажання нам? Не бійтеся, не бійтеся, що ви залишитеся без нього, чи що він там передумає бути з вами. Взагалі про це перестаньте думати. Фокусуйтеся на своїй цілі. Я, да, що ви транслюєте? Я хочу бути в любові там. Або я хочу захистити себе, або своє щось захистити. Да? Тут свою жіночність, свою красу внутрішню, в першу чергу, да, як богині. Тут про це.
Ой, аж зачихнула, ви поняли, дівчатки. Тут перестаньте думати, що вам це буде не під силу. Думайте про себе, фокусуйтеся, да, думками своїми на свої внутрішні, захищайте свої внутрішні інтереси. Не думайте, не впадайте в позицію жертви, навіть не думайте. От для цього прийшов цей розклад. Навіть не думайте, впадайте в позицію жертви. Ви прекрасна богиня. А ви, молодий чоловік, теж притягнулись до такої прекрасної богині, теж не просто так. Тому вам варто лише ідентифікувати в собі оцю справжність почуттів, легалізувати. Не бути в позиції, ну я ж такий мачо, да? Тобто вона ж тянеться, вона ж хоче, вона хоче рівноправного обміну. То дайте, будь ласка, їй це. І ви, ну, не пошкодуєте не те, що не пошкодуєте, не ті навіть слова не пошкодуєте. Тут це буде просто бонус плюс все життя, розумієте? Якщо ви дійсно гармонійно і з повагою будете до неї ставитися. Ви будете приумножені в усьому абсолютно. І це я не на захист там, чи якусь там мотивацію, а це дійсно так працює. Коли ви свою жінку поважаєте, коли ви свій вибір поважаєте, ви завжди отримуєте від Всесвіту ще більше. Всім успіху!